Всіх вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Представляю до вашої уваги черешню сорту Summit. Така гарна черешня. Повній стиглості набирає темно-червоного кольору. Дуже смачна, соковита, одна із найсмачніших на даний період. Гарний вміст цукру. Плюс цієї черешні, що вона не тріщить. Вона така середньої твердості ягода, але не м'яка, досить транспортабельна. Щільна загрузка кожного року. Навантаження, бачите. Такі грони ягід. Ось ще одна черешня цього сорту.